Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України відбувся на Полтавщині. Такі заходи сприяють об'єднанню та мотивації для ще ефективнішої роботи на всіх рівнях. Це можливість обговорити актуальні проблеми та знайти їх рішення.
Сьогодні було дуже плідне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Я дякую всім представникам і міністерств, і відомств, які долучились сьогодні до обговорення вкрай важливих питань, які потребують негайного вирішення в області. Ми сьогодні проговорили і соціальні питання, і військові питання, і проблеми бізнесу. І на кожному етапі потрібно було почути і думку громад, і шляхи їх вирішення.
На розширеному засіданні Конгресу в Полтавській області порушили важливі теми: реабілітація захисників, підтримка вітчизняних виробників, забезпечення житлом для внутрішньопереміщених осіб, популяризація плану перемоги, підтримка ветеранів і В П О, безпекові питання, співпраця влади та бізнесу, а також підтримка плану перемоги як в громадах, так і серед міжнародних партнерів були ключовими пунктами порядку денного.
Полтавська обласна рада одна з перших підтримала, і у нас було обговорення, спеціальне сесійне засідання, присвячене плану перемоги. І тому ми, ми, ми розуміємо, що це забезпечення не лише мирного майбутнього українців, але і можливість повернути українців із-за кордону.
Полтавська територіальна громада одна із перших, яка приєдналася до підтримки плану перемоги на місцях. Важливо, що станом на сьогодні вже сорок вісім листів від Полтавської територіальної громади надіслано нашим містам-побратимам, містам-партнерам. І надважливо, що сьогодні, поки я тут була на конгресі, мені повідомили, що у нас почали приходити відповіді від міст-партнерів про готовність підтримати і на своєму рівні також. Це інструмент, яким можна показати велику роль дипломатії в тому, що план перемоги – це не тільки план уряду, це план кожного українця. І дякуємо президенту, військовим, дипломатам, що допомагають план президента, план перемоги донести до кожного у світі, до всіх. Це конкретні кроки, які ведуть до перемоги.
Сьогодні всі шістдесят громад області мають програми підтримки ветеранів. На конгресі зазначили, що до відділень медичних закладів, де проходять реабілітацію ветерани, будуть залучені мультидисциплінарні команди фахівців. Також обговорили ситуацію на ринку праці в умовах воєнного стану та питання працевлаштування і житлового забезпечення В П О.
Дуже важливо є те, що питанням В П О були одні з перших у порядку денному. Не менш важливо те, що ми розглядали питання житла та працевлаштування. Для мене особисто це також є одні із найважливіших тем, бо я і сам є внутрішньо переміщеною особою. Дуже добре, що в нас існує такий майданчик, платформа комунікації, і ми можемо вирішувати питання саме тут і зараз, під час того, коли вони виникають як і на місцевих рівнях, як в громаді, в регіоні, в області та на рівні держави.
Підтримка національного виробництва стала ще одним важливим питанням. До програми «Національний кешбек» вже долучилися сорок п'ять товаровиробників Полтавщини, а вісімдесят підприємців стали учасниками програми «Зроблено в Україні». Полтавщина продовжує лідирувати в Україні за рівнем підтримки президентського плану перемоги. Засідання Конгресу провели за участі керівників міністерств та органів державної влади.